Стартуємо з швидкої, але довгоочікуваної новини. Гра NieR:Automata отримає аніме-адаптацію. Автори показали нам постери та тизери. Виробництвом займається студія A один Pictures, а сам тайтл стартує уже в січні дві тисячі двадцять третього року. Юї Ішикава, яка озвучила два B в оригіналі, повернеться до своєї ролі. Те саме стосується Нацукі Ханаe, який подарував голос дев'ять ес. Ну що ж, Всесвіт порадував нас потужною ігровою екранізацією по кіберпанку, тож чекаємо ще одної крутої адаптації. До речі, раз ми вже згадали про еджранерів, не можемо не порадити вам крутезний комікс Травма Тім, події якого розгортаються у тому ж всесвіті і який уже переклали та випустили у видавництві Вовкулака. Дуже радимо не пропускати, посилання в описі. Усім привіт, з вами пан Юра, а в ефірі Новиняшки. І після того, як ви зараз нам поставите вподобайку та підпишетесь на канал, якщо ще чомусь не зробили цього, ми вам розкажемо про нове аніме від Madhouse, покажемо трішки короткометрівки по One-Punch Man та повідомимо, що там з Кагуєю. Тож смачного і погнали до новин. Якщо ви, як і ми, переживаєте за стосунки Кагуї та Міюкі більше, ніж за свої, то у нас для вас хороша новина. Був опублікований постер повнометражки. Фільм з підзаголовком «Перший поцілунок ніколи не закінчується» отримає спеціальний показ в кінотеатрах Японії вже цієї зими, а потім буде транслюватися на телебаченні. Картина є прямим продовженням третього сезону. Тож свіжа порція контенту з богинею нашою Чікою Фуджіварою уже на підході. Друзі, а тепер справді важливе оголошення. Українська аніме та манга спільноти розпочинають великий збір коштів на підтримку З С У під назвою «Расенганом по русні». Спільно з українськими видавцями манги, комікс-шопами, інформаційними порталами та ютуб-блогерами, посилання на усіх в описі, ми плануємо зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень для дев'яносто третьої О М Б Р «Холодний Яр». В обмін на це ми віддаємо понад сто томів манги українською та дев'ять чудових аніме-фігурок. Усю мангу ми розігруємо випадковим чином, а фігурки віддамо за найбільші донати. При цьому людина, яка закинула найбільше, обирає собі фігурку першою, другий по розміру донату обирає другим і так далі. Суми пожертв плюсуються. Кількість призів велика, тож усі отримують відчутний шанс перемогти. Але майте на увазі, мангу розігруємо як і комплектами, так і одиночними томами. Тобто буде шанс виграти як і перших три тома манги Ганнібал, так і просто перший том. Усе розсудить рандом. Збір триватиме місяць до кінця жовтня. Про те, де і як проходитиме розіграш, ми повідомимо додатково. Також протягом місяця будемо розповідати вам, скільки коштів зібрано, та показувати детальніше мангу і фігурки, які розігруємо. Гроші потрібно слати на Монобанку, посилання в описі і на екрані. Велике прохання в коментарі до переказу вказувати вашу контактну інформацію, щоб ми могли зв'язатись з вами. Друзі, пам'ятайте, кожна гривня важлива. Усе згодиться для того, щоб бити орків. До речі, чотирнадцятого жовтня – День захисників та захисниць України, тож чекаємо ваші вітальні чотирнадцять гривень.
Разом переможемо! Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ! Дякуємо всім нашим хлопцям. Це батьківщина наша мати добре богоробцям. Йоу! Історична тут руїна. Якщо ми будемо разом, буде разом Україна.
Ніхто не вміє популяризувати класичну музику так, як японці, бо тільки японці могли перетворити сонати Моцарта у топ-вайфу. Мова йде про нещодавнє аніме takt op, яке свого часу служило лише підґрунтям для запуску нової гача-гри. Стало відомо, що гра, яка мала вийти ще у дві тисячі двадцять першому році, нарешті отримала свою приблизну дату релізу – весна двадцять третього. І щоб відновити втрачений інтерес аудиторії до франшизи, Bandai Namco Entertainment та ді ен ей встигли анонсувати кількох нових мюзик-артів. Ними стали Erlkönig від Франца Шуберта та Pomp and Circumstance від Едварда Елгара. А в нашому рекламному сегменті сьогодні хочемо порекомендувати вам Bald Review, YouTube канал про різні прояви поп-культури. Лисі огляди не окреслені чіткими рамками, але здебільшого зосереджені на гік-контенті. Влад пропонує власний аналіз культурних продуктів простими словами, невимушено і з гумором. На каналі можна знайти рекомендації, реакції та роздуми про кіно, серіали, аніме і комікси різних років. Поки на старті, далі більше. Тож бігом підписуйтесь на канал і передавайте привіт від MangUA.
І от в чому проблема, на мій погляд, це якраз в графіці. Фільми перестали бути фільмами, вони стали просто мультфільмами, блін.
Якийсь сьогодні непрогнозований ігропад у новиняшках. Будь ласка, одягайтесь тепліше та не забувайте свої гача-парасольки, бо зараз понесеться. Прем'єра аніме-адаптації Tower Defense гри Arknights від студії Yostar Pictures відбудеться двадцять восьмого жовтня. Серіал отримав заголовок «Прелюдія до світанку» та складатиметься з вісьми епізодів. За словами режисера, аніме буде досить тривалим, тому цілком ймовірно очікуємо на другий сезон. По трейлеру можна здогадатись, що екранізація адаптуватиме перші сюжетні арки гри. І відверто кажучи, навіть не знаю, як сценаристи будуть витягувати усю ту сюжетну нудятину. Хоча до самого геймплею та вайфочок жодних питань нема. Ви ж також будете дивитися аніме виключно заради своїх вайфу, чи не так? Діліться ними у коментарях. У Торі, наприклад, це Круз. Манга «Моє кохання дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня до Ямади» отримає аніме-адаптацію від студії Madhouse, прем'єра у дві тисячі двадцять третьому році. Трішки про сюжет. Щоджо про дівчину, яку кинув хлопець, зрадивши її через онлайн-гру. Героїня не придумала нічого кращого, ніж самій залипнути у гру, а в результаті зустріла там симпатягу задрота і закрутилась. За франшизою «Негідники не мріють про шляхетних кроличок» анонсовано продовження. Дата прем'єри та формат аніме невідомі, але відомо, що продовження адаптує восьмий та дев'ятий томи ранобе. Оригінальне аніме віяло вайбами Харухі Судзумії і залишало по собі дуже приємний післясмак, тож з нетерпінням очікуємо на продовження.
なんだありゃ。
Netflix анонсував п'ятий сезон оригінального аніме «Агресивна Рецуко», який стане фінальним. Сезон має вийти в лютому двадцять третього. З одної сторони, перші сезони Агрецуко були справді козирними. Якщо ви колись працювали в офісі, то дуже добре розумієте усі страждання головної героїні. З іншої сторони, коли за непримітною бухгалтеркою починає впадати місцевий Ілон Маск, а вона його відшиває, то це вже перетворюється в якесь офісне фентезі. Сподіваємось, що творцям вдасться вдало завершити серіал. Ми обов'язково глянемо і розкажемо вам. Не можемо пройти повз і не порадити вам короткометрівку по One-Punch Man під назвою Go Saitama від художника манги Юске Мурати. Стиль, гумор і всього лише дві хвилини. Посилання в описі. Прем'єра аніме-адаптації манги My Home Hero, або українською Мій домашній герой, від студії Tezuka Productions відбудеться у квітні дві тисячі двадцять третього року. Трішки про сюжет. Історія про сім'янина, який має хорошу дружину та трішки бунтівну дочку, яка вже навчається в університеті і живе самостійно. Але одного дня чоловік дізнається, що його дочку побили, і тому він починає свою подорож у небезпечний світ, щоб захистити свою сім'ю. Чесно кажучи, трейлер виглядає атмосферно і наганяє дрижаків. Є передчуття, що нас може очікувати доволі цікавий, а можливо й потужний трилер, тож радимо звернути увагу. А тепер швидкі новини. Прем'єра другого сезону «Невизнаний в Академії Короля Демонів» від студії Silver Link відбудеться у січні дві тисячі двадцять третього року. На той же рік анонсовано аніме-адаптацію ранобе Онмьоджі від Netflix. Анонсовано аніме-адаптацію манхви «Лукізм», також від Netflix. Прем'єра серіалу від студії Мір відбудеться вже четвертого листопада. Прем'єра аніме Maniac Japanese Tales of the Macabre від маестро горор-манги Джунджі Іто відбудеться дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Так-так, знову на Netflix. Анонсовано третій сезон аніме «Повернення мага Орфена». Прем'єра від студії Дін в січні дві тисячі двадцять третього. Прем'єра другого сезону аніме-адаптації манги «Шлях Газди» відбудеться у січні наступного року. Манга «Занадто мила криза» отримає аніме-адаптацію від студії Synergy ес пі, прем'єра у дві тисячі двадцять третьому році. Офіційно анонсовано продовження аніме «Сатана на підробітку», прем'єра у двадцять третьому році. Усім дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, а також бити у дзвін, щоб не пропустити нових роликів. І не забувайте донатити на ЗСУ. Усі реквізити в описі. Давайте разом вдаримо по русні расенганом. Усім няу-няу!
Засідання клубу любителів Аянамі Рей оголошується відкритим. Насолоджуйтесь.